Чи всі колаборанти раді своїм посадам? Колись помічниця проросійського депутата Євгена Балицького Галина Данильченко однією з перших офіційно перейшла на бік окупантів. Буквально наступного дня після викрадення тоді законного мера Мелітополя Івана Федорова вона приміряла статус очільниці міста, а згодом і повноцінної гауляйтерки. Чому ж пізніше просилась у відставку? Галя Данильченко, експертка з нецензурної лайки, скандалістка, протеже Євгена Балицького і махрова колаборантка, кликала в Україну орду, зустрічала окупантів з розкритими обіймами і сама себе проголосила мером окупованого Мелітополя.
Зараз нашим головним завданням є побудувати механізм під нову дійсність.
І колаборантка створила дійсність паралельно з безсмертним полком, георгіївськими стрічками та іншим притрушеним скрепним мотлохом. Такі дії рашисти назвали розвитком місцевого самоврядування і навіть дали Данильченко медаль. Нагорода, мабуть, гріє, але ще більше гроші, які щедро липнуть до рук гауляйтерки. Тож та бреше і навіть не червоніє.
За реакцією людей видно, знаєте, як народ каже: ну давайте вже швидше, ми за, ми за Росію.
Насправді ні. І в цьому легко переконатися, але правду Данильченко чомусь не хоче чути. Натомість у вже згаданій паралельній реальності Галина Данильченко – зірка пропагандистської програми «Герої Новоросії». Виявляється, головне досягнення колаборантки, яким вона ну дуже хизувалася, це її особлива манера говорити. Матюками, щоб росіяни точно зрозуміли.
Іноді планерки в мене проходять так гаряче, я матом навіть похвалити можу, це мені дуже імпонує. Але я не приховую, іноді так, доводиться застосувати якесь слівце.
За так званою очільницею Мелітополя тягнеться величезний шлейф скандалів, бійок та корупційних зв'язків. А колись вона була вихователькою. Можна тільки поспівчувати малюкам. Далі влаштувалася на завод тракторних гідроагрегатів, потім у бухгалтерію моторного. Щасливим квитком Данильченко став Євген Балицький. Він поставив Галю керувати одним із своїх підприємств і пропхав у політику від опозиційного блоку.
Я була обрана секретарем Мелітопольської міської ради.
Оце так політкиня і депутатка. Поводиться наче гопниця, матюкається та сипле погрозами.
Я тебя за понял?
Та зараз у Галі інший клопіт. За вказівкою Еф Ес Бе вербує людей, щоб організувати освіту за програмою окупантів. У хід пішли залякування, викрадення та шантаж. Фейкова очільниця Мелітополя також тисне на медиків і керує комунальниками. Та містяни добре знають, чого варта гауляйтерка.
Тож непрозоро натякають, де їй місце.
Хто тебе обрав? Ти! Твоя робота чистити сортири, йди займайся нею.
Щодо вбиралень, не точно, але Галя була готова все кинути, бо дуже злякалася, коли біля її автівки стався вибух. Данильченко розцінила це як замах на її життя і спробувала зіскочити з гачка. Окупанти вчинили як окупанти, дозволили зрадниці звільнитися за умови, якщо та здасться українським спецслужбам. Гауляйтерка нажахалася ще більше і одразу відіграла назад.
Дуже вдячні Російській Федерації за ту допомогу та підтримку. Ми знаємо, що наше майбутнє єдине з Росією.
Данильченко залишається мішенню і продовжує служити окупантам в Мелітополі. Хоча альтернатива у зрадниці є – відсидка в Україні і можливість зберегти життя. А тепер